Вітаю всіх! Станом на 4 лютого енергоблоки Південноукраїнської атомної станції та каскад ГЕС-ГАЕС забезпечують надійне електропостачання регіону та країни. У воєнний час наш енергокомплекс функціонує в посиленому режимі. Впроваджуються додаткові заходи фізичного та кіберзахисту. Радіаційний фон на території підприємства та за його межами у нормі. Ми продовжуємо контролювати ситуацію цілодобово. Минулого тижня на ПАЕС відбулася технічна нарада за участі голови Держатомрегулювання Олега Корікова. Обговорили продовження експлуатації енергоблоку номер 2 та впровадження заходів з підвищення безпеки. Роботи йдуть за графіком, відповідно до нормативних вимог. І більшість з них вже виконано. 1 лютого минуло 40 років з початку будівництва енергоблоку номер 3. Він був уведений в експлуатацію вже за 5 років. За свою історію експлуатації неодноразово ставав пілотом у впровадженні новітніх технологій. Особливо хочу відзначити, що у 2018 році третій енергоблок ПАЕС першим в Україні повністю перейшов на альтернативне паливо Westinghouse. Сьогодні мільйонник працює безпечно і відповідає найвищим міжнародним стандартам. Завдяки нашим спільним зусиллям підтримуємо енергетичну безпеку України та, попри труднощі, рухаємося вперед. Слава Україні! Слава героям!